Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, на майдані Корольова житомирянам на виставці показали п'ять одиниць військової техніки, три безпілотних літальних апарати, два міномети та одну гармату. Житомирянин Дмитро Бавикін розповів, що перебував у зоні бойових дій на сході України. Сьогодні, каже чоловік, привів двох своїх синів показати їм українську військову техніку.
Щоб вони побачили і відчули це, щоб у них було враження від нашої техніки, яку виробляють зараз на Україні наші.
Тато привів сюди, щоб я подивився техніку, яку я буду далі з ним, з цих технікою воювати.
Мені сподобалося. Більше всього разнообразие бойової техніки. Те, що можна зайти і розглянути і внутрі, да, і зовні.
Привели свого маленького синочка показати техніку. Е, от, ну, синочку подобається, наскільки я бачу. Він у нас ще дуже маленький. Ну, дід у нас військовий, тому ми показуємо синочку приклад.
На виставці представлена техніка двох видів – гусенична і колісна, говорить керівник Житомирського бронетанкового заводу Геннадій Гращенков.
Тут зараз представлена класична Б М П два, яка капітально відремонтована на заводі, модернізована Б М П один шляхом установки нового бойового модуля, також нашої розробки, який зараз проходить цикл випробувань. І ви бачите броньовану ремонтно-евакуаційну машину БРЕМ два. Свого часу це також була розробка Житомирського заводу, яка зараз відновлюється і постачається до Збройних сил України. Колісна техніка. Перша техніка – це Б Т Р чотири, розробки виготовлення Харківського конструкторського бюро з машинобудування, Б Т Р три, виготовлення Київського заводу бронетанкового. І це також українська розробка.
Зі слів курсанта Житомирського військового інституту Андрія, безпілотний авіаційний комплекс «Лелека сто» використовується для розвідки з повітря.
Він літає на висоті більше кілометра, тому його важко виявити. Це дає йому таку перевагу, як незамітність. Чи, використовуючи камеру, можна доволі швидко на великих площах знаходити супротивника. За рахунок мобільності, що їй не потрібні смуги посадкові, а лише просто, як мовити, поле, вона використовується дуже часто і у всіх районах.
Ольга Групсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.